От курва, сейчас глаз випаде від болі.
Чого тобі не спиться, хлопчик бродяга?
Та водички захотілось попити, не треба було хамсу на ніч жрать. Тепер суша, як вовка після пробіжки.
Вовк, то йди попий, повертайся у ліжечко. Вовчиці холодно без тебе.
Угу. Хто ці зуби вообще придумав? Не було б зубів, не було б проблем, би сосали через трубочку б і горя не знали. Завтра треба йти до стоматолога. Ось, бачив? Я в ту катівню більше не ногой. Я лучше ноги собі одріжу, а лучше голову одріжу, потому що із-за голови всі проблеми. Нема голови, нема проблем. Ти ж не курка, щоб без голови бігать. Підеш аж бігом. Ти хочеш, щоб було як в прошлый раз? І ще один твій шаг, і її зубний состав двинеться з места, понятно?
Заспокойся, все буде добре. Опусти кулак і давай поговоримо.
Про що з тобою балакать? Тобі лиш би людям больно делать.
Боляче не буде, в мене є анестезія.
В жопу собі її вколи, поняв? Курточку мені пришлеш по почті, я в анкеті адрес оставив. Ти просто ссикун. Я не ссикун, я просто боюсь зубних потрошителей.
З ким ти там говориш?
Е, та з унітазом. Рішив піддержати його морально, потому що в нього не жизнь, а каторга.
Так, дай я в туалет схожу, йди спати, психолог.
Оце мій друг Петя Бампер. Джип з пробігом, не битий і не крашений.
А це мій друг Сус, велосипед Аїст, літає без тормозов.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Вікарій, а відгадай загадку.
Давай.
У Рашпіля, Батона і Ярослава Юрійовича закончилась водка. Хто побіжить за другой?
Ярослав Юріч.
А що саме він?
Бо він лох.
Правильно, це тобі.
Залиш собі.
Я погнав на роботу.
Стій! А для кого я сніданок приготувала?
Я опаздую.
Чекай. А як же Цьомчик? А це що таке?
Де?
Нічого собі, Петь! У тебе пів лиця твоїх, а пів лиця депутата, який нічому собі не відмовляє.
Та нічого страшного, це просто просквозило, воно навіть не болить.
Погрузимо його в тачку, запхнемо в машину і повеземо в стоматологію.
Я нікуди не поїду.
Розв'яжіть мене. Розв'яжіть мене, будь ласка. Я вас дуже прошу. Вікусечка, янгол мій небесний, лебідка моя ніжна. Сус, ти мій найкращий друг. Я за тебе готовий життя віддати.
Ні-ні, Петь, для мене це не аргумент.
Я тобі всі долги простю.
А оце аргумент.
Не стій, не треба, буде гірше.
Скоти! Я встану, я вас обох покончаю! Тебе я на м'ясорубки перекрутю! Тебе, зараза моя любима, я залежу до смерті! Вікуся, кондуктор мій, нажми на тормоза!
Петенька, любий мій, соколе мій ясноокий, я знаю, як ти боїшся стоматологів, але все буде добре.
Я можу зуб удалить. Є у мене один лайфхак. О! Стоматолог з опитом! Шість! Шість по двісті, з вас штука двісті.
Сус, ти, звісно, молодець, але шість зубів вибити не з цієї сторони.
Тоді покладу під подушку. Може, фея грошей дасть.
Сус, если своими руками полезешь в мій рот, я тебе их откусю по самі локти. Нет, по самі ключиці!
Ну тоді їдемо до стоматолога. Вік, де тачка?
Да, Олег Анатольович?
Віка, а де Петя? Я його вже тут годину чекаю.
Олег Анатольович, в нього зуб набух, і ми не знаємо, що робити. Він дуже боїться стоматологів.
Ну, зуб це серйозно. Слухайте, беріть і їдьте до мого дантиста, я все там домовлюсь. І дай, будь ласка, Петі трубку.
Угу.
Да, шеф.
Так, слухай, Петя, в мене найкращий в світі дантист, так що все зробить так, що ти нічого не відчуєш.
Я вже відчуваю, що мене где-то най... обманюють, но не можу понять де.
Так, слухай, не будь маленькою дитиною. Ми коли з тобою в Вінницю їхали, ти роди у жінки прийняв, а тут якийсь зуб.
Не путайте чекушку і нуль сім, пожалуйста.
Так, Петя, зберися і поїхав.
Добре. Добре, розв'яжіть мене. Я поїду.
Ні-ні-ні. У тебе коли все гаразд, я тебе боюсь. А зараз я тебе взагалі боюсь-боюсь. Так що ні, де тачка? Я пішов.
Іроди! Ви знаєте, що за таке в Китаї на бамбук садили?
Ми не в Китаї! Ми в Латвії. Поки ти спав, ми тебе перевезли.
Сус? Його нема.
Тікаємо. Тигр вирвався з клітки. Він нас розірве. Я в Польщу.
Та стій! Тут він, моє кошенятко.
Злякався. Кс-кс-кс-кс-кс. Маленький, не бійся. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди до мене. Отак, от молодець. Молодець.
Я вернусь і вам в тапки понасикаю.
А ми тебе мордочкою. Хто це зробив? Хто це зробив?
Так, Петя, будь гарним хлопчиком.
Та розслабся. Найгірше ще попереду.
О, добрий день. А це наш пацієнт, так?
Да, тільки обережно, він кусається. Він трохи дикий, ми ще не до кінця його приручили.
Все буде добре.
Убрав руки, вирву їх і виб'ю тобі ними зуби.
Ви вибачте його, він просто дуже боїться.
А, а, ну, тоді не будемо зволікати. Поїхали, я вже все приготував.
О. Фу, фу. Так, Віка, долар є?
Навіщо?
Та не мені, щоб зубна фея Петі під подушку поклала. Якщо нема долара, можна по курсу мелочу насипать.
Я йому сто готова покласти, тільки б все нормально пройшло.
Та сто то багато, то за весь верхній ряд. Та заспокойся. Йому наркоз вкололи, він зараз вже п'ятий сон бачить.
Тримай його! Тримай!
Він виривається.
Роби укол!
Я в руку вколола.
А в рот не попало. <laughs>
Сміється, значить, все добре, все йде по плану.
Зря ми його розв'язали. Коли ще раз, швидко, я довго не втримаю.
Я в іншу руку вколола. Він крутиться, як в'юн.
Дітлахи, ніколи мені з вами возиться, понятно или нет? У мене врем'я нема.
Затих. Все, стриножили звіра.
Курточку сюда. Бігом! І ще ніхто і ніколи за всю історію мене так не предавав. Я вам цього ніколи не простю. Руки одійдуть, я піду подам заявлення в ЗАГС на развод. А тобі даже руки не подам. Будете мене преследовать, потоплю як котят. Понятно?
Ушов, гад.
Конечно, ушов! Що ж ви в руки кололи? В ногу треба було!
Другого разу хотів, але промахнулись.
Алло?
Ну, як ви там? Все добре?
Краще не питайте.
Що, все погано?
Ще й гірше. Він вашому стоматологу зуб вибив і втік.
Ого, ну тоді їдьте бігом до мене. Будемо разом шукати.
Добре, Сус приїде.
Ага, ну чекаю і закажу чебуреків. Може, він на запах клюне.
Дружище, можеш залізти до мене в карман, достати гроші, бо моя руки одібрало.
Та незручно якось.
Я ж тебе попросив. Незручно це, якщо ти сам поліз і не по гроші. Давай доставай, бо вже маршрутка під'їхала. За мене і за себе заплатиш. Я угощаю. Давай. От бачиш, нічого страшного, раз не, не считається. Шеф, два счетчика. От падло латентне. Шеф, у мене тут проблема нарисовалась. Люди, любіть свиней, бо свині краще людей. Людина може зрадити і вбити, свиня цього не може зробити.
Я навіть уявити не міг, що доросла людина так боїться стоматологів.
А хто вам сказав, що Петя доросла людина? Цей страх у нього з дитинства. Вони якось з дідом корові хворого зуба виривали. Дід виривав, Петя тримав за роги.
І що?
У Петі в руках одні роги осталися.
Ой, божечки.
Да. Петя казав, що корова кричала і плакала, як людина. Він ще рік після того спати не міг.
Ну, досить, а то я спати не буду. Де зараз може бути Петя?
Давайте думати. Він завжди мріяв стати дальнобоєм. Можливо, все ж таки купив фуру і зараз стоїть на кордоні з Румунією з повним прицепом молдаван.
Сус, от що ти мелеш?
Згоден, яка фура, у нього ж руки оніміли. Треба думати, як Петя.
Хочеться їсти.
Да. Чекайте. Віка дзвонить. Да.
Дома його нема.
Все. Значить, треба їхати на Ж Д вокзал. Перевіряти всі товарні вагони. По-любому буде валить за кордон. Сховається десь між брьовен смереки і рване на Швецію робити тумбочки.
Ні. Єдине місце, де йому класно і затишно, крім дому, це вдома в моєї мами.
Теж варіант. Ми за тобою заїдемо. Я на машині, на вашій. Чекай. Рвем когті. Віка думає, що знає, де Петя. Ключі у мене.
Можеш у мене залишатися, скільки тобі треба.
Довго не вийде. Вони рано чи пізно на вас вийдуть. Мені головне, щоб руки одійшли.
Боже, як вони могли так з тобою підло поступити?
Нічого, прорвемося. Путь праведників супроводжується несправедливістю себелюбців та жорстокістю злодіїв. Вони ще узнають мене, коли їх торкнеться моя кара.
Зуб болить.
Та не те слово. Таке ощущение, що бригада сантехніків перфораторами штроблять у мене в роті.
Зараз я тобі знеболювальне дам. Щас водичку.
Не надо, я супчиком зап'ю.
На, водичку. Ой.
Нехай.
Пішли, приляжеш. Зараз таблетка подіє.
Пальчик уже начав чувствовать.
Да ти що?
Хоть щось приятне за сьогодні.
Боже, яке щастя! Давай, лягай, зайчик.
Двері я закрив.
Чекайте.
Що? Забули змити? Та не переживайте, воно вас дочекається.
Та ні, я за пестиком.
А мені ружбайку візьміть, пограємо в войнушки.
Я маю на увазі транквілізаторну рушницю. Якщо Петя такий моцний, то його треба приспати.
Ви що ще, зброєю приторговуєте? Звідки у вас така рушниця?
Я люблю полювання, але вбивати не люблю.
От у мене так само, тільки навпаки. Полюють на мене. А ви що, вмієте стріляти?
Стріляють сигарети, а я б'ю по цілі.
Перший раз в житті нема чого додати. Класна шапка.
Так, поїхали, швидко.
Можливо, кримінал по конях. А я ж забув, Петі ж нема. Я за руль.
Мама, де він?
Хто, Віка?
Петя де?
Нема в мене ніякого Петі.
Пропусти мене, я знаю, він тут.
Куди ти взута лізеш? Я тільки підлогу помила. Я ж казала, нікого нема.
Мама, де він?
Нема?
Він тут був!
Це до мене сусідка заходила.
Нічого собі у вашої сусідки лапа! І що вона додому боса пішла?
Нарешті я вас догнав. Треба квартири з ліфтом купувати.
Так перший поверх.
Мама, сядь! Нам треба поговорити.
Та що з нею панькаться? Тримай, зараз я її розкалю.
Е, дивись, щоб в тебе штани не репнули. Я вам нічого не скажу.
Все ви нам скажете.
Господи.
Не бойся, твоя профессия доставлять, значит, меня надо кое-куда доставить.
Так. Так я взагалі-то їжу доставляю.
Ну смотри, если меня правильно приготовить, я тоже еда.
Ну, в принципі, так.
Согласен? Тогда поехали.
А чого не на таксі?
Потому что телефон и гроші у жінки.
А, бухать їдеш.
Да, с кентами сейчас на базе сливу будем лить. Погнали.
А, так теж грошей нема.
У мене есть карточка. Станем возле банкомата, сумму обсудим.
Ну, поїхали.
Можна я рюкзак одіну, щоб мені тепліше було?
Одягай.
Ні, не тепліше. Можна я тебе обніму, щоб не задубнуть?
Ну, плюс сто гривень.
Хорошо, будемо вважати, що це комунальні послуги.
Мам, ми ж допомогти хочемо.
Навіщо ви його так налякали? Ти бачила його очі? В них страх. Я як заглянула, сама злякалась.
Це не страх, це холодний розрахунок, бо він безжалісний, злий, коварний.
Сус, не нагнітай. Мама, куди він пішов?
Доця, чесно, ну не знаю. Він ще босий. Я так за нього хвилююся.
Наталя Іванівна, дякую. Суп просто фантастичний.
Їжте на здоров'ячко. На плиті ще рагу стоїть.
Сус, ти його з дитинства знаєш. Де він може бути?
Значить так, йому холодно, одиноко. Він загубився в цьому великому світі. Він у проституток.
От кончений. Так, поїхали.
Куди?
К проституткам!
Ану сядь! Я не знаю, але я не можу так просто сидіти.
Сядь! Доцю, може, самогончику хряпнеш?
Давай.
Тепер я розумію, чого вас Петя так любить.
Може, й тобі?
Ні-ні-ні, мені не можна, я на роботі.
Михалыч! Михалыч! Та я тут, тетеря.
О, о, Петя!
Здорово, Михалыч.
Ха-ха! Я і моя база раді тебе бачити. А де Віка?
В мире про... потерянных вещей. Схорониться, короче, мне надо. Есть у тебя наряд для мене?
А, на моїй базі для тебе завжди є на, а, місце.
Только что я тут, никто не должен знать. Понятно?
Ага. За мною.
Любить, простить, вернеться, сумує, тамбур, вагон, казенний дом, квартири, недорого, позвонить, не позвонить, позвонить, точно позвонить.
Що він робить?
Гадай.
А він що вміє?
Гадай, що вміє.
Я ж казав, позвонить.
Що, Петя?
Ні. Алло, Михалыч?
Сус! Моя база прийняла несподіваного гостя.
Кого? Принца Монако?
Петя, твій друг. Останній раз він приїздив голий, коли поганок наївся. Але ж то було літо. Ось я вирішив тебе набрати.
Всіх пускати, нікого не випускати, ми вилітаємо. Босоногий заяць попався у сільця.
Поїхали?
Він на моїй базі. Закрився у будиночку. Гріється.
Зараз ми йому комуналочку відключимо. В якому саме будиночку?
У цьому будиночку.
Ясно. Будемо брати розумом. Операція «Зуб тигра» починається. Всі робимо те, що я скажу. Тільки тихо. Яна Вікторівна, займіть зручну позицію. Навіть якщо там буде калюжа, лягайте. У вас буде тільки один постріл. Ми його виманимо на вулицю. Вперед! Михалич, іди на вхід, щоб ніхто не заходив і не зірвав операцію. Вперед! За мною.
А може я піду з Яною ляжу?
Олег Анатолійович, ну я ж вас знаю. Ви почнете приставати і все. Операція зірвана.
А може я тоді в машині побуду?
Можна. Але нічого не клацать, бо поламаєте. Вперед. За мною. Якщо хтось не готовий, хай каже зараз або стулить пельку назавжди.
Сус, досить же, пішли.
Петь, ми знаємо, що ти там. Петь, ми прийшли з миром. Я обіцяю, ми виконаємо всі твої вимоги, Петь! Мільйон доларів, вертоліт, кружка пива, Динамо чемпіон. Я все зроблю, я на ворота стану.
Сонечко, я тебе люблю. Я теж!
Михалыч, Михалыч, пі*** ти андатрова здав з потрохами.
Петь, не чути, що ти кажеш. Вигляни у віконце.
Гиены людиноподобні. Що подкусить льву яйца, может только настоящая львица.
Будь ласочка, вийди, ми чесно хочемо допомогти.
О!
Вы сделали ту самую ошибку, что мы с дедом в детстве. Вы поступили со мной як с коровой. Вона оставила нам роги, я оставляю вам ботинки. Робіть, що хочете з ними, носіть по очереді. Наталья Ивановна, і ви з ними.
Петя, синочок, я тут для того, щоб вони нічого поганого з тобою не зробили.
Та понятно, що там зять? Зять і зять. А це дочка все-таки рідніша, да? Яна Викторовна, выстрел мастера.
Бігом в хату! Михалич! Ключі від Форта Боярд! Де цей паспорту?
Ага, так зразу він і прибіг. Певно, бігає навколо своєї бази і обсипає її компліментами.
Я додому. Може, він і згадає, що я тут була, де ми залишимось друзями.
О! Відчинено. Віка, давай ляжемо і прикинемося мертвими.
Навіщо?
Як навіщо? Петя прокинеться, захоче нас повбивати. Гля, а ми вже мертві. Подумає, ну раз діло зроблено, то все, і піде на кухню їсти мойву з квасом.
Сус, сиди, не панікуй.
Може, просто покаліче. Краще вбив би.
А де я?
Петь, ти в сказку попав. Я Сус Дамблдор, це Герміона Вікторія. Сказка називається «Петро Бампер та гнилий зуб».
Сус, що ти мелиш? Петь, все добре вже, ти вдома.
А ось твій легендарний зуб з культового роту, яким ти пиво відкривав.
Ти коли падав, вибив його об тумбочку.
Дякую вам, мої родненькі. Вибачте мене. Ну ви ж знаєте, що я стаю сумасшедшим, коли хтось лізе по мої зуби. Як дядя Ваня, коли в його сад лізуть по його черешні.